Привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми зробимо невеличкий обхід нашої дачі, познайомимо вас з тим, що ми маємо вже на ділянках. Тут у нас самий город, який мама розділила на грядки. Єдине, там, де росте картопля, там не буде грядок. А тут грядки вже з осені посаджена цибулька, чесничок. Тут у нас невеличкий рівчачок, в якому навесні збирається вода. І наша чорна смородина. Повністю всі кущі обставлені обрізаними шинами. Чого ми шинами ставимо вокруг всього?
Щоб папа не скусив.
Щоб батько не скосив і не пошкодив ці кущі, дерева. Тут у нас ревінь. На любителя, но ми любимо. І що там з нього?
І компот.
І компоти, і розсольник дуже смачний замість огірка соляного. Ой, тут взагалі шикарний. Ну що це воно так бульбашками збирається? Мені так цікаво. Да, слухай, ти його сюди...
За тиждень, як він вирос.
Да, ти його пересадила в більш світле місце. Наскільки він почав краще рости. Так, що у нас тут? А оце що це таке?
Це в нас чорна рябіна.
Чорна рябіна.
Ніяк обновити не можемо.
Хто знає, підскажіть, що з нею можна ще зробити. Бо ми її пересадили чотири роки назад. А ягоди по дві-три китички маємо тільки за сезон. Так, за що це я тут наступаю вже?
Обліпіха.
Обліпіха раз. Обліпіха два.
Та цьому ось по тиждень назад посаджено.
Ага, це з лісу виковиряно.
Біля лісу.
Біля лісу. Я думала, ти прям з лісу її. І третя теж, і четверта теж. Чи четверта
А цю ми купляли.
цю велику купляли?
Да, вона вже в цьому році має родити.
Ага.
Бо геть он видно, що, що має бути. Як то вони має бути.
Ягодки.
Угу.
Ну, будемо бачити.
Не знаю.
Спочатку чи зацвіте. Так, малина. Малина у нас два рядки звичайної літньої, так? Так. Вона ще не огорожена, ще не дороблена.
А це вже батько тут трошки таку зробив стоючку, на яку буде натягувати. Ось видно, що раз, два і оце третя, біля якої ми стоїмо. І просто натягнуться нитки. І вже буде, щоб вона не розкладалася. Так. Це у нас агрус великий. Купляний, да? Та й посаджений, це ніде не браний.
Угу.
Ну, непоганий кущик. Так, самшитик у нас.
Вимили.
Живцю, живцюванням ми його посадили роки чотири назад.
Три.
Три. Три зими.
Бери.
Три зими. Вона у нас, ми зробили осінню, його посадили. Без корінчиків, без нічого. Накрили листям горіха. Ну і воно таке росте. Так, далі ремонантна. Тут мамині болінсіаги. Так, видно. А це ремонантно підрізали ми.
Ще треба підчекати.
Ще підріжеться, але коли вже буде видно, що звідки що росте.
Жимолость почала розпускати.
Це жимолость?
Да.
О, бачиш.
І всі три кущі почали розпускати.
О, а тут що, щось не видно? В цих.
А тутечки пропали, тут були кабачки в прошлому році.
А, це так, щоб було видно потім.
Да. А це ежевика вужина.
Ні, чекай, це ось спочатку у нас ще смородина чорна.
Червона.
Це червона?
Да, це кущ червоний.
Ого, який великий.
Да, це йому вже чотири роки буде.
Я думала, це нам в наслідство з дачею достався.
Ні, ні, це ми купляли.
А,
Крупно, вкусно.
так, в бутилках що?
А це ежевика вужина.
О,
Вужина садова.
ага.
Осінню втикнута, нічим не...
Коротше, нам в наслідство дуже багато смородини попалося.
Вже половину викинули.
По... Викинули половину.
Ну, одну треть то точно.
Що це ти кабачок цей оставила там? Типу удобрення в тому.
Да, хай собі згниває.
Так, це садок. Садок, що у нас? Цибулька в садку.
Оце таку.
У нас все, що хоч є, так як в теплицях. Тут ось у дерево яблунька, якщо не... Ні, це груш.
Ні, це груша.
Це грушка у нас, київська бера.
Ні, київська бараось.
Київська бера там. О, бачиш? А я думала тут. Ну, теж грушка. А за нею зразу росте цибулька, батун. Той, який зимує, ми її стрижемо, і вона залишається і знову росте. І тут три пів метра і вже клубніка в садку. Нічого не пропадає, тільки ходи по стежкам, щоб мама не сварилася, називається. Так, персики ще не розпустилися. Батько обробляв.
Е, Він тільки ото попав в минутку, коли е, бордоською смесью легенького обризгав.
Ага. Побризгав.
Ото я тобі казала, це отой малі, малі персики, а на цих двох крупні такі, да, і солодкі.
Другий. Крупні гарні. Угу. То і навіть інше, по-іншому виглядає.
Да, він геть інший.
От. Ну, йдемо далі. Що у нас цікавого є?
Це абрикоска бананова.
Ще ми її не пробували.
Ще ні разу вона не.
А що у нас під агроволокном?
Під агроволокном у нас рання картопля.
Експеримент очередний. Вже вона два тижні в землі.
Ну да, получається, да, два тижні.
А перед тим, як садити, ви агроволокно вкривали?
Ні.
Ага, тобто ви не прогрівали додатково.
Ні, ми просто зробили рядки і посадили картоплю.
І накрили агроволокном.
І накрили агроволокном. Некоторі товариші ждуть, що вже вона мала вилізти.
Ну так, да, вже хотіли копати там на слідчому тижні. Що, геть подивимося, що там?
Ні, не подивимося.
Не, не подивимося. Ладно, не подивимося. Подивимося так, клубніка посаджена в цьому році.
Це ось посаджено.
Ну-ну-ну. Опа!
Два маленьких рядочка.
Так, це у нас клубніка. Знов клубніка. Головне переступати. Тут у нас десь щавель під ногами, а з другої сторони дерева у нас петрушка.
Ось, ось.
Це персик ранній, він маленький, зелений, але його багато. Так.
М.
Якась пакость.
Треба зрізати цю ветку буде.
Так. Так. Ти вже трошки посапала? Вже чистота, слухай. Це пчолки вже?
Що?
Пчолки літають, однако.
Шмелі, бджіли.
У нас вуликів тут багато на, на посілку.
Зато в нас черемша буде своя.
Ну, черемша, ми ще в цьому році черемшу не їмо. Ми ще черемшу.
Вона тільки бутони випускає, що
Ми ще хай розсіються. Черемша своя потихеньку посіяна була. Це вже третій рік.
не посіяні цибулинками.
Ну, цибулинками посіяна. А, то есть це вже однорічними цибулинками.
Да, а це другий рік вона виросла.
Це дру... А не третій?
Ні.
Третій, мама.
Цибулин, цибулинками весною посаджено.
Але ж не в тому році.
Ні, а поза то.
Значить, це вже третій рік, виходить. Але вес... ну, третя весна.
Дві зими.
Третя весна.
Дві зими.
Да, дві зими, третя весна. Так.
Тут обережно, бо в мене тут вилазить і маліно клубніка.
Підожди. Що? А, господі.
Ось оце, ось, бачиш?
Бог ти мій.
Оце маліно клубніка вилазить.
Вічно назбираєш якогось непонятного.
Нічого непонятного. Пару ягодок було в прошлому році. Тут, тут ось видно, ось де, а тут на далі.
Маліно клубніка.
Ну ось вона, бачиш, воно дуже колюче.
Ну, кущом росте, я не можу.
Я, да, воно кущом, воно дуже колюче, но кру, як крупна маліна, но смак маліно-клубніки.
Угу. Угу.
Но воно росте сантим, п'ятдесят сантиметрів це від нашого, да, коліна.
В коліно. В коліно максимум.
Да.
Понятно.
Я його дуже заглибила.
О.
Сюди. А то земляничка у нас садова, крупна.
О.
Все літо, все літо її можна дзьобати.
Там трошки в бур'яні воно. Але теж рядочок в такому садку, а посеред садка рядки ще. От. Ось ділянка під картоплю буде невеличка. Яблунька, яка кожен рік невеличка, дає нам з пів'ящичка яблук. Аби вони встигали ще до осені доживати, звісно, щоб в погріб їх класти, бо вони з'їдаються.
Оце ящичок дає яблук.
Оце, оця маленька дає ящичок.
Да.
Ну, якщо учитуючи те, що ми з'їдаємо ще влітку, поки до осені, поки до ящичка, то да, повний ящичок невеличкий, такий чорненький. Овочевий знову смородина. А це мамина гордість.
Це мамин бздик.
Як воно називається? Як воно називається? Забуваю. Жимолость.
Ні, жимолость кущ.
Ні.
Кущі. Ой.
Ага, ага. Як називається? Як називається ця зараза? Хто знає?
Кізів.
Кізіл. О. Кізіл.
Гадить.
Загадуєш. Малина, малина. Ой, не малина, а це чор...
Оце
смородина знову. І.
Це колоновідні яблуньки.
Ага. Це та, що в відрі росла і яблуко дала.
Одну? Да.
І тут, бачиш, цвіто, цвіто, цвіточки мають бути.
Але вирішили все-таки осінню посадити. О, теж колоновідна яблунька.
Це дві колоновідні яблуні.
А тут у нас хазяїн завжди попадається. Крут який називається. О, в тебе ще тюльпан тут лізе. Не оказується.
Да, мені треба піти подивитися лужину. Я посадила на газоні, там здоровий кущ.
Тут мама вирішила зробити заборчик своїми руками. Як,
Тато не покосив мені,
як варіант теж цих шин, щоб не покосив те, що буде рости. Тут виноград, щось не видно.
бо він у нас виноград ще не розкривав.
А, ще не видно. Ще не розкривається виноград. Будиночок наш гарненький, дачний. Ми тут трошки з другої сторони зайшли. Так, тут має бути колись клумба. Зараз яма буде клумба. А далі тут у нас що пос...
Це я вже в цьому році посадила лужину.
Та, о, блін, який гарний.
Да, вона має в цьому році вже родити.
Ну, побачимо, поки так. Ой, який добрий тобі кусок дали. Слухай.
Це Василівна мені дала.
О. От.
Я дивлюся, чи вона жива. Жива.
Жива.
Жива.
Ну, побачимо, хай розпуститься.
Бо отут треба вже, бо ось треба вже обрізати, я вже бачу.
Ну, ось зелененькі такі є. От. Такі зелененькі паростки.
Да. На, надо її, бачиш, я не обрізала ці прошлогодні
Вони. Намагаюсь показати.
китички прошлогодні не обрізала.
Хай воно буде. Ти ж його тільки зараз у, у, як посадила, ну.
Я ось о тиждень як посадила, чи два.
Так, що тут у тебе?
Все, більше в мене нічого.
О, диви. Цвіточки в тебе. І тут жовта ще малина є.
Да.
Ще жовта малина.
Я її відсадила, щоб вона не...
Від клубніки, бо вона була серед клубніки у садку. Вичитали ми, що не можна, щоб малина була з клубнікою разом. Не буде рости. Ще ми зараз зайдемо в теплиці, подивимося, як там.
Ні, ні.
І все.
У нас сьогодні яке число?
У нас сьогодні дев'яте.
дев'яте квітня. Після другого снігу у квітні, да? Це твої перчики гарненькі, які пережили в теплиці без підігріву. А що у нас в ґрунті, ти дивилася?
У ґрунті дев'ять, в теплиці чотирнадцять.
Так, в теплиці чотирнадцять, майже п'ятнадцять, у ґрунті майже десять.
Так.
Так, тут що в тебе сховане?
Тут в мене розсада.
Яка? О Боже, а...
Яка капуста.
О, що воно таке якесь?
Ну тут це ґрунт взятий з лісу.
Так, а тут що в тебе?
Тобто там баклажани.
Так, огірочки, які пережили теж.
Це огірочки. Це цвітна капуста і брокколі. Це брокколі, це цвітна.
Так, ну правильно, я ж не можу, щоб не перевернути.
Да, перевернути це одне, а ще,
Друге діло, що воно розсипалося, да?
да, друге діло,
Нічого, переживе.
бо я ж хочу
Коротше, відкривай сама. А там цибулька знизу.
тут ця,
Ну, так. А чого ти тут? Зараз візьму ножниці пострижу. О, тут трошки краще, хай провітриться, да?
ну да, йому треба сонце.
Це бур'ян чи це капуста?
Кап...
Я...
Оце капуста, оце капуста.
Велике капуста. Да. А оте мелке.
А оце це все бур'ян, це земля з лісу.
Понятно.
Он. Це земля з лісу.
Ясно. Ну, все, ну, все хорошо. Може, там, походу, салати ще. Так, помідор. Ні, це перець.
Це перець.
Перчик. Хорошо.
Це цей самий перець, що ось.
Так.
Просто вивозить.
Що тут салати?
Відкривай, відкривай, щоб подихало.
О, куди? На ту сторону чи на цю?
На сюди під, під це.
Під ноги?
Да, під ноги, тільки втікай, я акуратно буду.
Іди на ту сторону. Іди. Ой, що це за салат? Це, мабуть, одеський все-таки. Так хорошо в цьому році. Ну, я їх отак і сіла.
А от баклажанчики не витримали.
А, ага. Баклажани.
Баклажани не витримали за цих приморозків.
Замороз, приморозків, заморозків. Під клійонкою навіть. Понятно.
Огірочки то просто тормознулися в...
Ну, побачиш, бо вони.
Ну, бачиш, вони просто тормознулися.
Ну,
Цей пропав.
це ні, це, це пропали, мам.
Цей пропав.
Ну, холодно.
Огірки пропали. Ти подивися, що він вижив.
Той, що під ящиком був.
Той, що під ящиком і клійонкою зверху. Так само і помідори. Ті, що під ящиками вижили.
Друга теплиця. Що у нас вижило?
Вижили помідори Ріо Гранде.
Вони тут взагалі так себе добренько почувають під дугами.
Вони геть почали рости. Ти ж подивися, вони...
Ну і наша редька, яку ми сіяли. А морква що?
Да.
Ну моркви геть.
Морква тільки ось. Ось, ну вона пізніше завжди. Морква довго.
Ну, редічка теж нормально, не дуже густо ми сіяли. І вже почала рости.
Ну ось настоящий листочок.
Ну, то я ж бачу.
Редьки пішли.
Так. Тут трошки помідорка, там взагалі все шикарно. Помідорка з краю. Так. Що в тебе тут?
Тут під ящиками помідори вже два тижні.
А ті, що пережили два морози.
Тут, тут, де, тут де барао червоне.
Це ті, які пережили два рази вже сніг на вулиці.
Да.
А вони були в теплиці. А це наші е, три штучки, які ми сіяли.
Ні, це пізніше.
Ой, садили раз, два і три.
Ні. Ні.
Да. Ось о, раз, два, три.
А, ну да, а то потім я досадила ще.
А потім ще досаджувала ту пекінську капусту.
Да.
І вона вся майже вирівнялась.
І це помідори де барао все.
Тоже помідор дебарау.
Це все де барао.
Пережи... Ну, це, ці якраз були під агроволокном. Цибуля кущівка. Ну, кущівка, по ній видно, але вона гарна. Гарненька. А та, що була, яку ми трошки позеленіла, це що з осені.
О, кропчик сходить.
Оцю ми садили. От. І ту, що я садила цибульку, вже навесні теж почала рости. Ну, кінчики не примерзли, ми її не вкривали на цей тиждень, да?
Не вкривали.
І воно себе дуже гарно в цій тепличці почуває. Теплиця без підігріву.